Like it's the last night. If the world was ending, I'd wanna be next.
Оля, Оля,
Савчук это вторая подгруппа.
ты раздаешь подарки?
Так, перше. Так, подождите, а где?
Там,
Давай
Так.
девочки, стоп. У лидера подарки быстро взять еще. 4 штуки.
Подождите, так. Перше, зараз зараз.
4 штуки сертификатов. Быстренько. Пока не там, Даринка.
Бровченко, де перше?
4 штуки.
Так, де перша підгрупа Бровченко, Руденко? Первое место.
На входе. Не, они собирают вещи.
Вот тут Бровченко, Руденко.
На входе.
Руденко.
А, стоп. Вы мне... Дарина, сколько вы мне отдали лишних?
Руденко перше.
А ну тогда хватит.
Так, друге у них Коцюба і Балас. Коцюбан, так. Коцюбан, Балас. І третє у них Стадник Канюк. Стадник Канюк. Отак. Це перше. Так. Тепер тут у нас Рачкова, Савчук.
Да, Рачкова, Савчук.
Угу.
Все, мы начинаем.
Да?
А что, давайте.
Чи вони сюди повинні були перейти? А вивести? Сюди. Гімнастки, ми вас чекаємо на нагородження.
Перша категорія. Да, за рік 2015 року. Перша серед 2015 року. Да, вона перша в категорії А. А найкраща в категорії Бровченка Мілана. Ні, найкраща в категорії А.
Ось і настала хвилююча мить. Позаду хвилини напруженої боротьби, підведені підсумки, визначені переможці, і ми приступаємо до церемонії нагородження. Серед гімнасток 2015 року народження в категорії А в першій підгрупі перше місце вибороли Бровченко Мілана та Руденко Софія. Вітаємо! Серед гімнасток 2015 року народження в першій підгрупі на другому місці Коцюбан Дар'я та Балась Вероніка. Ваші оплески дівчаткам.
Класу категорії.
На третьому місці Стадник Аліна та Канюк Ніколь. Підтримуємо гімнасток оплесками. Тренери, поверніться, будь ласка, на загальне фото. Будь ласка, на загальне фото поверніться.
Гімнастки вільні. У другій підгрупі серед гімнасток 2015 року народження перше місце посіли Рачкова Софія та Савчук Емілія. На другому місці Харківська Варвара та Головач Анастасія. Вітаємо! Третє місце розділили Неязова Кіра, Приходько Єва та Третьякова Альвіна. Ваші оплески дівчатам. Гімнастки вільні. А також нагороджується найкраща гімнастка серед гімнасток 2015 року народження Онуфрієнко Марія. Онуфрієнко Марія. Немає? Нагороджується найкраща гімнастка в категорії А. Це Бровченко Мілана. Вітаємо тебе, Мілана.
І на цій позитивній ноті ми оголошуємо перший змагальний день нашого турніру закритим. До побачення!